Повертаємося в наше містечко. І в минулій серії ми збудували ще одну кам'яницю. Тут вже проживають жителі. Також питали, чому я не будую кам'яні доріжки. Ось бачимо, доріжка бруківка, але на неї потрібно багато каміння, а каменю у нас мало. Давайте спробую прокласти її ось сюди. Також зробимо з ось цієї сторони. Теж буде у нас така бруківочка. Щось тут заважає. Ага, не заважає, просто дуже вона довга. Ось так. Але, як бачимо, тут потрібно... Тут потрібно, як же побачити, очікується сто тридцять п'ять каміннів, а тут сто сорок сім каменю потрібно. Тепер перевіряємо, чи є у нас камінь. Поки що є у нас чотири тисячі, але я його дуже часто купую при можливості, коли до нас приходить гонець. І, щоправда, ми на нього витрачаємо кошти. Так як у нас каміння просто немає. Ось бачимо, що тут є родовище вапняку, а каміння немає у нас ніде. Отже, що у нас відбувається? Бачимо, що у нас листопад, відповідно, відповідно, наші працівники повинні збирати на полях урожай. Бачимо, що ось тут працюють, є багато жителів, багато працівників. Тут практично вони все зібрали, ще їм потрібно ось тут, на цьому полі зібрати. Тут у нас льон. І, в принципі, ми будемо готові до зими. Отже, бачимо, тут є багато працівників, ферма працює. На цій фермі немає вже помічників, значить вони зібрали все. Тут, в принципі, теж.
Так, залишилась тільки ось ця одна ферма. Але тепер у нас є ось тут одна кам'яниця, тут ще дві, відповідно, проживає багато в нас жителів. І ще є ось тут такий ряд хатинок, де теж проживають жителі. Також я би хотів збудувати з цієї сторони хатинки, але тут є один маленький нюанс. Ми бачимо, що тут нерівна поверхня, і хатинки розташувати неможливо. Ще, можливо, ось тут декілька хатинок ми зможемо збудувати, а ось тут уже ні. Давайте спробую збудувати, скільки получиться. Отже, ось тут я збудував декілька хатинок, а в ось цьому місці, і можливо далі, я уже не можу будувати. Хоча можемо спробувати збудувати, наприклад, ось тут хатинки. В принципі, гра поки що дозволяє це зробити. Ось, наприклад, якщо у нас буде ось тут хатинка, і біля неї ми спробуємо ще збудувати. Так, ще є дві хатинки. А ось тут уже пишуть, що нерівна поверхня. І у нас починає падати сніжок. Хоча поверхня нерівна, але все ж таки ось тут хатинку ми можемо розташувати. Тепер питання. Так, у нас тут повинна бути ще одна хатинка. Але можна вибрати звичайну ось таку хатинку. Спробуємо її повернути і знайти місце. Так, на жаль, ми її не можемо ось тут збудувати. В принципі, нічого страшного. Так як ми можемо вибрати якусь огорожу. Наприклад, ось таку. Ось зробимо ось так. Так як є у нас ось тут вільне місце, ми можемо альтаночку розташувати, лавочки для того, щоб жителі наші відпочивали. І, звісно, що потрібно, наприклад, додати можна ось цей дзвінок.
Дзвіничка. Так, шпаківню ось тут розташуємо. Обов'язково потрібно висадити якісь дерева. Це, наприклад, може бути шипшина, вона гарно цвіте. Бузок. Калину обов'язково потрібно висаджувати. Ну і можемо ще посадити одну, наприклад, вишню. Звісно, що яблука висаджуємо, і у нас залишається абрикос дерево. І для того, щоб жителі могли набрати водички, можемо збудувати криницю чи кам'яний колодязь. Ось, наприклад, прямо ось тут. І жителі зможуть собі набрати водички. Отже, у нас зима. Бачимо, що шукає роботу приблизно десять працівників. Але вони вже мають чим зайнятися. Тут у них є багато будівель різних. Нагадую, що ціль у нас для початку тисяча осіб, щоб проживало в нашому містечку. У нас вже є вісімсот сімдесят вісім. Також для ось цих хатинок тут є колодязь. І тут теж є водичка у них, це дуже добре. Для цих хатинок буде ось тут у нас. Так що жителі зможуть собі набрати водичку. Ще ось тут у нас є кладка, можемо ще одну ось тут збудувати. Хоча, в принципі, є з цієї сторони. Мабуть, що не потрібно. Гаразд, давайте ще перевіримо, що школа ще не повністю заповнена, відповідно, є у нас вільні місця. І що саме цікаво, учні В'ячеслав, вісімнадцять років, він учиться в школі. Якість одягу добре, теплого одягу дуже погано. І якість взуття теж добра. І знову ж таки, ось тут жителі говорять, що немає грошей. Отже, тканина у нас начебто є. І ми виготовляємо звичайний одяг. Потрібно перевірити, чи є у нас теплий одяг.
Теплий одяг немає. Потрібно більше виготовляти теплого одягу. Так само і тканини у нас немає. Це дуже погано. Хоча, мені здається, з звичайної тканини ми виготовляємо звичайний одяг. Ну, надіємося, що все буде добре. Також ми вже збудували дві хатинки, і в обох хатинках проживають люди. Ось тут колодязь збудували. Нехай буде водичка тільки для населення. Бачимо, що одночасно підносять різні ресурси на дві хатинки. Ось тут багато працівників. Тут начебто немає нікого, хоча ось бачимо, що ресурси хтось підвозить. Також до нас прийшов гонець. В принципі, ми можемо у нього купити теплий одяг, але не будемо. І він купує вапно, обов'язково продаємо, бо нам потрібно заробляти гроші. Продаємо йому олію, сіль. Можемо льон продати, але з льону ми виготовляємо одяг, тому не будемо. Залізо залишаємо собі. Борошна у нас мало, гречки. Гречки, в принципі, у нас багато, можемо продати. Ось бачимо, як хатинка буквально на очах з'являється. Ну і на сусідньому майданчику, мабуть, що вже є майже все, що потрібно для будівництва. Так, хотів похвалити будівельників. Вони щось будували, кудись вже пішли. Тепер тільки один працює. Напевне, всі інші відпочивають. Отже, помітив одну річ. Ось ці хатинці завжди говорять, що немає грошей. Я їм вже допоміг. І тепер в чому ж причина? Бачимо, що Федот, на жаль, покинув нас. І, відповідно, залишилася одна Романа. А також у неї є п'ятнадцятилітній син. Він не працює, щоправда, він і не навчається, не знаю чому. Можливо, все ж таки далеко ходити до школи. І з одягом теплим у нього є теж проблеми. Отже, бачимо, що мама теж не має освіти, вона різноробоча. І, відповідно, дана родина мало заробляє грошей. Тому завжди вискакує таке повідомлення, що, що в даної родини немає грошей.
Отже, пролетів у нас рік практично. Уже бачимо, що підходить до осені. Жителі починають збирати все, що у нас виросло. Також ми збудували ось тут всі хатинки. Ось так вони виглядають. Ще потрібно буде розташувати декілька лавочок, якісь квіти повисаджувати. І я думаю, що буде все красиво і жителі будуть оселятися в наші хатинки. Отже, висадив різні кущики. Також розташував лавочки, щоб жителі могли присісти, відпочити. І ми бачимо, що завершується будівництво. Ось тут ще потрібно криницю збудувати. Альтаночка вже збудована. Дерева виростають. Щоправда, я би хотів ось цей паркан все ж таки замінити. Отже, ще замінив паркан. Тепер він буде такий самий, як і біля хатинок. Щоправда, все трішечки криво, але хто в ті часи робив все рівно. Гаразд, бачимо, що вже ось тут проживає родина. Ці хатинки поки що вільні. Також у нас уже вересень. Корова померла від старості, це погано, потрібно контролювати. І до нас ще прийшов гонець, хоча ми нічого не будемо йому продавати, бо ми і так йому вже продаємо. Ну і бачимо, що не вистачає працівників, як завжди. Ще говорять, що житель має застуду, в нього одягу немає взагалі. Щоправда, я ось тут... Так, це корчма, це, це у нас цирульня. Цирульню я збудував, відповідно, жителі повинні ось тут лікуватися. Але чомусь вони цього не роблять. Можливо, жителям не вистачає грошей. Ще мені дуже цікаво, ось ця родина, як себе почуває. Знову ж таки, у них закінчуються гроші. І не розумію, чому освіта нуль із п'яти. Можливо, все ж таки школу потрібно десь збудувати ось в цьому районі. Давайте перевіримо. Ось тут освіта три роки. Мабуть, що діти ніде не учаться. Ось двадцять років, але вона проживає ось тут. Давайте ще пошукаємо. Ось шістнадцять років, освіта один з п'яти. Так, я думаю, що, мабуть, що потрібно заклад освіти розташувати ще один десь тут.
Гаразд, наразі у нас вісімсот вісімдесят чотири жителя. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Отже, з'явилися у нас ще одні хатинки. Ось так вони виглядають. Уже хтось тут проживає. Купують собі дрова, водичку набирають. Головне, щоб змогли всі дійти до, до місць, де можна придбати собі їжу. Ось тут у нас є крамниці, я думаю, що вони зможуть дійти. І у нас ще є місця, можливо, ось тут ми зможемо збудувати ще декілька хатинок. Це була гра Острів, і до зустрічі в наступній серії.